Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. На великій сцені важливо виявити себе та розвивати власні таланти. І для цього авторська творчість виявляється дуже важливою. Чому авторська творчість в мистецтві дуже важлива для майбутніх артистів та як вона допомагає дітям розвивати свій творчий потенціал? Наступні 15 хвилин нашого ефіру ми і поговоримо з викладачкою музичної школи номер 13 Іриною Ендрексон та ученицею музичної школи номер 13 Віолетою Трандіною. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Пані Ірино, почнемо з питання до вас, так, як до викладача. А як взагалі авторська творчість впливає на розвиток творчих здібностей у дітей, щоб вони потім могли пронести це на сцену?
Ну, я б відмітила два фактори. Перший фактор – це те, що заняття акторською майстерністю, сценічною мовою дуже сприяють виступу людини як виконавця власної поезії. Він не бекає, не мекає, це артистично, це класно. І одночасно заняття авторською поезією сприяють розвитку майбутнього артиста, його фантазії, уяви, розкріпачення. І взагалі це цікаво.
Чудово. Віолетто, коли ти почала писати перші свої авторські вірші?
Свої перші твори я почала писати у другому класі, це 2018 рік. Тоді я навчилася краще писати і почала їх записувати.
Угу. Як допомагає тобі це?
Це мені дуже допомогло зараз. Тобто, більше я президентка школи гімназії номер 91, і мені це дуже допомогло перемагати в різних конкурсах для цього, щоб отримати якусь посаду. Це мені допомогло писати різні твори. Це мені допомогло розвинути свою уяву і правильно вміти розмовляти.
Чудово. Пані Ірино, коли ви примітили талант Віолети?
Методом тика. Дуже просто. Я вже десь 9 років є виконавцем, автором в театрі авторської пісні. Це дуже цікаво. Приходьте до нас. І коли я прийшла викладати театральні дисципліни, подумала, ну не може бути такого, щоб ніхто не писав. І спитала, діти, можливо, з вас хтось пише? Я. Класно. А хочете на фестиваль? Хочемо. А що це таке? Ну, це класно, ти виступаєш, потім тобі дають диплом, можливо, ще й подарунок. І це нагода, це не треба нікуди їхати, так, Віолетто? От. І Віолетта вийшла перший раз. Місця у неї класні, у неї жодного разу не було. Ні, було один раз друге місце, так, перше гран-прі, і потім пішли інші фестивалі іншого рівня.
Так, Віолетта, найбільш значимі фестивалі чи заходи, на яких ти брала участь і в яких ти перемогла для тебе особисто?
Я перемогла міні-гран-прі, це був фестиваль Smile Fest, я там читала свою авторську поезію. І, звісно, це там не таке доросле гран-прі на той час для мене, але в мене був кубок, в мене був диплом. Для мене це було щось нове, якісь емоції, яких раніше я не відчувала.
Так, дуже хочеться, щоб і ми відчули ці емоції, так, і, можливо, щось зі свого, ну, як на твій погляд, з найкращого, там, з найкращого, а для телеглядачів Першого міського, я думаю, що нам було б дуже круто послухати.
Я підготувала декілька поезій, вони на воєнну трошки тему, тому що війна дуже впливає на нас усіх, і, звісно, моя творчість також під це вплинула.
Будь ласка.
Осінь. Ця осінь вже не буде, як ті інші, коли батьки вели дітей до школи, спокійно й безтурботно йшли додому, коли не було диму вдалині. Ця осінь вже не буде, як в тих віршах, де тихий вітер листячко колише, де тепла осінь натюрморти пише, в яких немає вибухів душі. Цієї осені все буде зовсім іншим. Листа дитина татові напише, який одним проханням тільки дише: «Татусю, повертайтеся живим». Цієї осені не буде, як в минулім. Тепер самі руїни замість школи. Через ракети вже немає дому, а в когось і сім'ї вже нема. Дівчата й хлопці Україну захищають, ворожі всі ракети позбивають. Хоч осінь сповнена і болю, і тривоги, ми знаєм, стане переможною весна.
Чудово, ну дуже-дуже гарно, я тобі аплодую.
Класно, так?
Доволі ти молода, але такі, знаєш, дорослі рядки в цих віршах прозвучали, такі дорослі слова. Це дуже гарно. Пані Ірино, тому я не можу вас не запитати, так? От як важлива авторська творчість для виховання дітей і креативному підходу до мистецтва?
Ну, що хочу сказати, не хочу бути злою. Ну, так, я зла. Але мене дуже бісить, коли автор читає вірш, класний вірш, і читає та-та-та-та-да-та-да-та-да, та-та-да, і він псує тему, ідею, слог, він псує цим виконанням. Тому що я займаюся, якраз викладаю театральні дисципліни, а саме сценічну мову. Мені дуже хотілося, щоб було як кава два в одному, щоб діти, виконуючи свою поезію, В авторській поезії взагалі на першому місці стоїть зміст, а потім на другому місці стоїть виконання. Щоб це було класно, щоб це було, ну, на сцені як ціла історія, як міні-вистава. І Віолета забула сказати, вона приймала участь, для нас дуже дорогі фестивалі, конкурси саме авторської пісні і поезії. Вона приймала участь у фестивалі «Кольорові слова» в Львові, теж посягла гран-при, чому ми дуже, дуже раді.
Так, чудово. Пані Ірино, як проходять ваші заняття? Що там відбувається?
Ну, Віолета вже посміхнулась. Ну, я хочу сказати, що я погано, я не навчалась на педагога, у мене немає педагогічної освіти. Я артистка, все життя пропрацювала в театрі ляльок, і тільки п'ятого року я займаюся, викладаю. Ну, Віолета посміхнулася, бо буває у нас всяке. В першу чергу вони для мене, я режисер, а вони артисти. От, і я завжди кажу, що для них важливо. Почуття колегіальності. Це театр, це колективне мистецтво, може хтось захворіти, може хтось не прийти, вони до цього готові і завжди, тому що глядачеві все одно. Нехай це театр в мініатюрі, але це театр, ми поважаємо глядача, поважаємо один одного. В першу чергу я режисер. І моя ціль, щоб постановка або міні-постановка вийшла класно і професійно. Вони на гарному рівні, як артисти, навіть не для Кривого Рогу. Це свідчать наші перемоги в фестивалях.
Угу. А ви сказали, що дуже, дуже погано, коли там актор читає хороший вірш, так, хорошу автор, але він, ну, скажімо так, простими словами, торохтить.
Автор, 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 автор.
Так? Як навчити?
Як навчити? Це у нього йде, він це робить навмисно, він вміє. Просто йде якийсь затиск, йому хочеться скоріше тарабанити. Якщо це є конкурси у друкованому вигляді, він там переможе, але тут це працює проти нього. Ну, не знаю, просто Гуглу поміч, знайти якісь справи, це не обов'язково ходити на театральну студію, якісь справи для розкріпачення дихального апарату, артикуляції, якісь невеличкі етюди, щоб він, ну, виходив на сцену, отримував задоволення не тільки від тексту, а від цього зв'язку з глядачем.
Тобто розвиватись для себе навіть самостійно можна і вдома, так, передивляючись якісь онлайн-уроки.
Звісно, звісно.
Віолета, ти сказала, що підготувала декілька. Тоді я хочу ще почути. Я думаю, що зараз всім сподобалось, хто вже почув, тому що ну, досить як для молодої людини, так, для молодої дівчини, досить такі дорослі в тебе твори, і тому хотілося б почути ще одного, як мінімум на сьогодні.
Край, в якому народився ти, людям необхідно берегти, бо сотні ворогів мріють забрати землі наші й кримські береги. Щоб захистити мову й народ, молодакам потрібно йти у бій. Та скільки матерей не дочекалось рідного синочка чи доньки, та люди помирають лиш на фронті, але вічно будуть жити у серцях. Герої наші не помруть ніколи, бо роблять все, щоб жили ти і я. Тіло засинає їх навічно, але живе ще довго їх душа. Постав же ти у церкві свічку за нього, українського бійця.
Чудово, ну знову не перевершено. І, Віолетта, що надихає? Де ти береш натхнення, коли пишеш вірші?
Насправді це виникає зовсім несподівано, неочікувано. Так можеш обдумувати якусь подію, яка сталася, ось, наприклад, новини. Ми завжди дізнаємося щось нове, і не завжди ці новини є позитивними. І ось так іноді читаєш, розумієш, що людина якась своє життя поклала для того, щоб ти зараз сидів у себе в кімнаті та був у безпеці. І так я і надихаюсь тим, що можу написати, хоч якось допомогти людям справлятися з такими ж емоціями, які я відчуваю. Тому що завдяки цим віршам багато людей, яким я їх демонструвала, вони також віддали свої емоції, свої думки, вони відчули те ж саме, що й відчувала я, коли їх писала. І це справді дуже допомагає морально.
Так, а як проходить процес написання, припустимо, одного твору, так, от, чи можна так сісти себе, там, скажімо так, заставити, так, от сьогодні мені треба написати, чи це все ж таки відбувається якось там, я не знаю, ти займаєшся якоюсь справою, а до тебе прийшло натхнення, ти сіла там, записала декілька рядків, так, там якийсь час пройшов, ти ще дописала, чи це ти сідаєш і проходить написання прям цілого твору?
Буває насправді дуже по-різному, тому що це все залежить від того, в яких ти умовах. Тобто, наприклад, коли ти вдома, ти можеш спокійно сісти і дійсно написати. А якщо ти десь знаходишся, наприклад, в тому ж магазині, ти не можеш сісти, повністю написати весь твір і якось стараєшся чи десь записати в телефоні, щоб потім дописати, чи якось запам'ятати ці рядки. І потім вже, звісно, приходиш у зручні для тебе умови і все це твориш.
А чи є люди в тебе, яким ти відразу демонструєш, тобто, ну, скажімо так, на яких ти перевіряєш матеріал свій?
Це мої батьки.
Так, і яка реакція зазвичай?
Ну, зазвичай вони, звісно, дуже раді, їм все подобається, але ось, наприклад, моя мама, вона завжди мені допомагає якось
Відреагувати.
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 відреагувати, так, та направити мене дійсно тоді, якщо, ну, десь ми збиваємося, десь можемо за трошки інші вже теми зачепити. Ну і, звісно, моя вчителька Вона завжди перевіряє мої вірші, вона завжди допомагає мені помилки прибрати, щоб це було дуже гарно, красиво і ми могли йти далі.
Чудово. Пані Ірино, наскільки сценічне мовлення важливо для акторської діяльності?
Сценічна мова, як акторська майстерність, є одним з основних предметів, тому що вона важлива не тільки для артистів, вона важлива для людей багатьох професій, майже всіх. Ну, ви, наприклад, це журналіст, це телеведучий. Ну, мені важко уявити, якщо косноязичного журналіста. Це, не знаю, банковський робітник, це, ну, депутат, це президент, це важливо для всіх. Це тебе дисциплінує?
Тобто навіть у повсякденному житті все повинно бути так.
Звісно, звісно.
Пані Ірино, я знаю, що і ви сьогодні підготували також твір для наших глядачів. Я думаю, буде дуже гарним завершенням сьогоднішньої нашої розмови, адже час нашої програми вже підходить до свого завершення.
Угу.
І тому, пані Ірино, прошу, будь ласка.
Я ще хвилиночку хотіла сказати, що Віолетта розвивається, і у неї вже класно, майже класно з почуття ритму, почуття розміру. Спочатку нам було важко, так?
Але все з часом, як то кажуть, і головне працювати над собою, і все прийде. Пані Ірино, прошу вас.
Так, ну я перед тим, як читати вірша, я хочу сказати, ну це, мабуть, для вас буде приємне, ця подія. Я написала пісню, в наступному місяці буде прем'єра, це 4 сотні кілометрів, це пісня присвячена нашим журналістам, нашим ведучим, які віддали життя за нашу Україну.
Так, це ну, мене навіть зараз немає слів.
Це буде присвячено, мабуть, ніхто про це ще не писав, я буду перша.
Будемо чекати з нетерпінням. Ну, я ще точно такого не чув, але знаю, що багато наших колег.
Я вас запрошу на концерт.
Так, дуже
Тепер ви просто вимушені прийти.
безперечно, безперечно, будемо дуже раді.
Добре. Добре. Ну тоді вірш. Теж зараз сьогодення. Вірш знову. Можливо, він злий. Знову біда поміж нами. Знову криваві жнива. Маше весь світ прапорцями, нам цілий світ співчува. Знову ножем б'ють у спину, знову несе день біду, знову ховаєм дитину, зовсім іще молоду. Знов розстріляли сусіди просто в обличчя весну. Знов називають конфліктом підлу і хижу війну. Знову розпечений вітер хоче спалить нас за мить. Мій Кривий Ріг хоче жити, місто моє буде жить.
Знову дарує намисто нам горобина своє. Моє поранене місто мужньо на ноги встає. Знову співаєм калину хором і душ, і сердець. Осінь запахла полином, нечисті прийде кінець. Та помахав прапорцями, дуже стомившись ураз, за філіжанкою кави світ задрімав в котрий раз.
Дуже, дуже гарно, дуже, я думаю, що зараз проникло кожному, тому що це про сьогодення, про місто Кривий Ріг, яке є місто фортець, наскільки ми всім нам це відомо. І я дуже вдячний вам за ці прекрасні вірші і за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Навзаєм.
І як людям творчим, я, звичайно, можу побажати тільки одного: побільше творчого натхнення і побільше вдячних глядачів та слухачів. Дякую.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були учениця музичної школи номер 13 Віолета Трандіна та викладачка музичної школи номер 13 Ірина Ендрексон. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.